Театр життя, Рекрутська Коломийка. Я маю честь зараз запросити на цю сцену воїна, передовсім воїна, волонтера, мого однокурсника з консерваторії, народного артиста України Андрія Хавунку. Зустрічайте!
Слава Ісусу Христу! Дорогі мої, дайте мені декілька секунд, я налаштую техніку, а тоді я на п'ятнадцять хвилин буду до ваших послуг. А ну скажіть, чути гітару? Дорогі мої, хочу сказати вам, що сьогодні в залі, ну перш ніж я заспіваю пісні, присутні мої побратими з сто третьої бригади. Дякую вам. сто третя бригада, шістдесят другий батальйон, перша рота, навіть є цілий командир роти Адік позивний, є командир взводу Бенда, є командир третього відділення першого взводу Стрий. Прізвища не називаю, тільки позивні, самі розумієте чому. Отже, хлопці, це хлопці опалені війною. І, дорогі мої, де ви є? Бачу, бачу, бачу. Дякую вам. Ми після того, як я прийшов з фронту, всі свої концерти, і свої, і якщо я беру участь, наприклад, в такому концерті, я завжди починаю з пісні. Хлопці, ви ту пісню дуже добре знаєте. Багато сьогодні я вам не заспіваю, тих, що на фронті співали, тільки одну наразі. І цією піснею ми завжди вшановуємо загиблих наших побратимів. Пісня називається «Між двома блокпостами». Між двома блокпостами На визвольній війні ми від сотні відстали, залягли в полині. Тут ми в землю вростали, тут посіяв нас Бог, між двома блокпостами окопалися втрьох. Між двома блокпостами до небес, до трави, я сухими вустами шепотів молитви. Вражі кулі свистали, рвались міни щораз, між двома блокпостами, оминаючи нас. Вражі кулі свистали, рвались міни щораз, між двома блокпостами, оминаючи нас. Вражі кулі свистали, оминаючи нас. Між двома блокпостами дай нам, Боже, снаги, перш ніж станем хрестами, хай помруть вороги. Як набоїв не стане, рідну землю грудьми, між двома блокпостами загородимо ми. Вражі кулі свистали, рвались міни щораз, між двома блокпостами, оминаючи нас, вражі кулі свистали, оминаючи нас. Між двома блокпостами цілу вічність лежу, до судом, до нестями, за тобою тужу. Але день той настане, вір, кохана, молись, між двома блокпостами ми воскреснем колись. Але день той настане, вір, кохана, молись, між двома блокпостами ми воскреснем колись, між двома блокпостами ми воскреснем колись, ми воскреснем колись.